Нами.
Книга «Жінки на війні» – спільний проект телеканалу «Еспресо» і видавництва «Дух і літера». Книга, що ґрунтується на репортажах ведучої телеканалу «Еспресо» Христини Парубій. двадцять історій, двадцять доль, двадцять жінок, що стали на захист країни. Книга присвята жінкам, які обрали шлях боротьби з ворогом у військових лавах. «Жінки на війні». Шукайте у книгарнях України. За підтримки благодійного фонду Костянтина Жеваго.
Є знижки на Пектолван Плющ двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Еф Ем Галичина. Добра музика, важливі новини.
Спробуй Флебодія шістсот. Рожеві французькі таблетки при гострому геморої. Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
Є знижки на HelpX Anticold п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Штатна ситуація. Ексклюзивна аналітика про Сполучені Штати Америки.
She's a defective person.
They are out of their minds.
Трамп проти Гарріс, республіканець проти демократки. Що говорять кандидати в президенти про підтримку Києва?
Вони ображали один одного без зупинки.
Та яким вони бачать завершення війни в Україні? Мирні плани, закулісні ігри і все, що вам потрібно знати про вибори в США та їхній вплив на долю України. У відеоподкасті Радіо Свобода. Штатна ситуація.
Верховна Рада регулярно ухвалює нові закони. Але як ці зміни впливають на наше життя? Ми проаналізували нові ухвали, аби проінформувати вас про останні зміни в українському законодавстві. Як законодавчі норми змінюють наше життя? До чого готуватись? На ці та інші питання, які хвилюють українців, відповідатимуть провідні юристи адвокатського об'єднання «Актум». Дивіться щовівторка о сьомій п'ятдесят п'ять у програмі «Юридична експертиза» на телеканалі «Еспресо». Ставай до лав сотої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Захисти своє. Результат їхньої роботи – це наша з вами безпека. Вони, хлопці з Волині, довели, що кожен може бути воїном. Сильні духом, цінують вміння стояти пліч-опліч з побратимами аж до святої перемоги. Кожен, хто пілотує Бе Пе Ел А, розуміється в ай ті, готує, лікує, ремонтує, намотує кілометри доріг, заповнює стоси документів, істотно підсилює тих, хто накриває ворога шквальним вогнем і повертає метр за метром нашу рідну землю. Ставай до лав сотої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Тримаймо стрій разом!
Повертаємося.
Читайте у свіжому випуску журналу «Країна». Погляд Тараса Кременя на завершення лагідної українізації. Аналіз від Ігоря Семиволоса про третю ізраїльсько-ліванську війну. Щоденник Римми Зюбіної. Життя, суцільний кастинг. І ще багато іншої цікавої аналітики. Купуйте журнал в точках продажу преси або передплачуйте онлайн. Країна в центрі головних подій.
Бібліотека «Еспресо» представляє книгу «План Маршалла. Світанок холодної війни». План Маршалла – програма економічної допомоги європейським державам після Другої світової. Та план Маршалла не лише історія, це ключ до розуміння, як перетворити зруйновану Україну на процвітаючу країну. План Маршалла – книга, що розкриває уроки минулого для творців майбутнього України. Книга від видавництва «Дух і літера» серії «Бібліотека Еспресо». Історія, що надихає на перемогу.
Грузія, Україна тільки на Мегого. Жовтневі матчі довели амбіції збірної на підвищення в класі. І ми чекаємо на продовження. Вболівайте шістнадцятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ексклюзивно на Мегого.
Є знижки на Темпалгін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ми, військовослужбовці окремого підрозділу «Грига» імені Володимира Григи, взводу безпілотних авіаційних комплексів сімдесят шостого окремого батальйону сто другої окремої бригади. На Запорізькому напрямку щоденно відбуваються бойові зіткнення через постійні штурмові дії ворога. Це не оминає Гуляйпільський напрямок, який наш батальйон боронить вже майже два роки. Наразі ми потребуємо втричі більше засобів коригування та нанесення вогневого ураження з неба. Тому звертаємось до всіх небайдужих для збору коштів на двадцять дронів типу ді джей ай Mavic Classic та десяти Mavic три Т. Так, сума немала, але життя побратимів та ваших рідних куди дорожче. Дуже сподіваємось на вашу підтримку, донат та поширення. Давайте спільно не пускати окупанта ні на крок далі та прискоримо перемогу разом. Слава Україні! Героям слава!
Ми повертаємося і будемо розмовляти зараз про те, що